Христос рождається! Добре, хочу всіх вас привітати з сьогоднішнім гарним святом, Різдвом нашого Господа Ісуса Христа, який народився в Вифлеємі і народився в убогій стаєнці. Покірний Господь, покірний Бог, який сотворив небо і землю, всі світи, видимі і невидимі. І ось Він показує, якою силою Він творив, своєю покорою, не гордістю, покорою. Люди цього світу завжди проявляють, завжди, можна сказати. Тому що ми всі після упадку гріх є, скажімо, десь заражені тою гордістю. Вона є в кожній, кожній людині, в комусь більше, в комусь менше, хтось з тим бореться, хтось це розвиває. Але всі ми на тій дорозі, на якій ми потребуємо зцілення покорою Бога, покорою Ісуса, як Слова Отця. І ось в Ісусі, каже Ісус, хто мене бачив, бачив Отця. І ось цей Отець, Бог вічний, предвічний, той, хто є, той, хто є. Він покірним дає благодать, тому що любить покору. І ось Ісус, Його Слово, коли стало тілом, воно стало таким покірним, що зійшло аж ось до такої стаєнки, де йому люди вділили, вділили саме Богові, який за них вмирає, пізніше вділили хрест і все таке. Ось Ісус – це джерело покори, яка необхідна для життя вічного, необхідна для вічності, необхідна для того, щоб ми стали Божими дітьми, це все необхідно. Тому Ісус сказав, що без Нього нічого ми не можемо зробити, нічого. Тільки з Ним ми можемо прийти ось до тої пристані покори. І якщо людина буде мати добру волю, бо якщо в неї нема доброї волі, силою не загониш, Царство Боже батогом не заганяє. В Царство Боже Бог дає людині право, привілей зробити крок покори. Все він решту зробив. Для людини треба лише крок покори зробити. І все. Всього-навсього, небагато. Ну той крок треба дуже, дуже трудно його зробити. Але в загальному небагато, тільки крок. Решту Бог зробив для людини.
Щоб вона це усвідомила, зрозуміла. І тому ми сьогодні ось у цьому місці, у цьому святому місці Богородиці Діви Марії, як Ненсі з Меджугор'я, коли там ми готували якраз їхній переїзд сюди на День Незалежності, і там, коли наші українські групи приходили, вона там оголошувала, що має приїхати, але не могла вимовити Підгірці і так забувала. Але коли там хтось її пригадував, так каже, там, де живе Богородиця. Коли не могла сказати Підгірці, бо забувала це слово, та каже, там, де живе Богородиця. А де Богородиця, там Ісус. Так що ми сьогодні можемо вітати і один одного, і вітати Марію, яка тут живе в своїй іконі, через ікону її присутність. І живе Ісус у Святій Тайній Евхаристії. І ми можемо у цей якраз святий день Різдва Його. Так вийшло, що цього року чудово, це треба дякувати Богу, що так сталося, що нарешті ми могли святкувати так, як треба, не оглядаючись на всякі тих сусідів, які там тримали весь час там десь нас на тих таких, ну, десь не там, де треба. Але так вийшло, що ми могли вперше цього року тут дійсно цей, скажімо, це число двадцять п'ятого грудня святкувати Різдво. І тому ми не могли день перед тим, тому що люди мали можливість вдома вечеряти, і тому ми пересунули на сьогоднішній день, щоб тут разом переходити в обійми Пресвятої родини, тому що вже практично з вечора починається цей день, слідуючий, наступний і наступний день Різдвяних свят – це собор Святого Йосифа і Діви Марії. Тобто, іншими словами, їхня єдність, іншими словами, їхня сім'я, Пресвята родина, почитання тих, які відіграли велику роль, ну, головну в тому приході Божого Сина в наш світ, на нашу землю, для нашого спасіння. І тому ми ніби йдемо їм назустріч, а вони, відкривши обійми, нас приймають. І тому ми маємо можливість тут гарненько так в молитві перебувати, одночасно молившись за наших воїнів, які зараз там напередку, де там падають міни, взриваються бомби, і темно, холодно, сиро, і вони стоять, тому що хочуть захистити нашу країну, наш народ.
Воїни, скажімо, ті, які з вірою і любов'ю своє життя складають в жертві, найбільша любов за свої, за свою батьківщину, за свій народ. І коли зараз в тих якраз ось тут днях вони колядують прямо з тих своїх окопів, з тих землянок своїх, навіть з інструментами, це багато говорить. Багато говорить. Здавалося б, люди втомлені, вичерпані, їм не до того. Але саме їм до того. Не раз ті, що не на фронті і не там, то їм не до того, точно. Не раз їм не до того, щоб привітати Ісуса, визнати Його прихід і вручити своє життя в руки маленького Ісуса для спасіння. Отже, не раз е, саме не, не вистачає сил. Але ось ці наші воїни, якраз вони е, там, де обличчя смерті перед ними, і смерть дивиться їм в вічі, вони чують потребу життя, потребу Ісуса, потребу того, який прийшов, щоб нас всіх огорнути і дати надію. Прийти в наше життя, щоб простити наші гріхи. Отже, це є дійсно велика милість Бога до нас, людей, всіх людей, живучих на цьому світі. Тому сьогодні Богові лише дякувати за те, що Він дав нам таку можливість, дає таку можливість, і ми можемо дружно разом молитися, довіряючи Його милосердю, нашу країну, наш народ, Пресвятій родині Йосифу з Марією, де двоє або троє в моєму імені, я є з ними, каже Ісус. Марія каже, там, де поклоніння святим дарам, я є присутня. Так що нам треба вірити, що сьогодні присутні з нами Ісус і Богородиця. Ну і, звичайно, напевно, Йосиф також він не відстає від Богородиці. Отже, раз Марія присутня, значить святий Йосиф. І тому ми сьогодні разом з ними будемо і колядувати, і молитися. І в тих всіх намірах, які ви дали, і інших, які є зараз особливо потрібні, нехай Господь це все дарує, ну, кожному прийняти ту ласку потрібну і для спасіння кожному Господь ділить своє милосердя. Отже, зараз ми е, будемо мати виставленість тих тайн, таких роздумів євхаристійних, е, постаратися, е, щоб ми могли в такій тиші молитві старатися чути Бога. Отже, тому що така, скажімо, адорація – це такий спосіб молитви, де більше треба слухати, ніж щось говорити.
Ну, в тому плані, що Богові вказувати, що Він має там нам дати, ні, але більше такі роздуми і дати можливість, щоб Господь говорив до нас, щоб ми могли весь час оживляти свою віру і наповнятися небесними дарами, які Бог має щедро у своєму серці, в своїх долонях, і Він хоче дарувати. Не раз немає куди, куди дарувати. Серце закрите, не відкривається. Не раз людина просто не має сили відкрити, не раз не хоче, не раз не розуміє. І Бог з тими жменями повних благодаті шукає серце, де Він може свої благодаті влити. І тому нам треба спішитися, щоб наше серце було відкритим і найбільше просити Його милосердя, просити Богородицю, щоб Марія нам допомогла приготовити наше серце, відкрити його, і щоб ми зрозуміли, коли ця Божа благодать вливається в наше серце, щоб ми її десь не пропустили, не забули або не проминулися, не розминулися з нею. Це буде, ну, гарний момент такий. Отже, хай Ісус цьому дарує нам ласку, благословить і кожному, щоб ми серцями нашими були наповнені.